Введення російського миротворчого контингенту на південний схід України. Таке питання невдовзі розгляне Рада Федерації. Про це російській пресі розповів сенатор Валерій Шнякін. Антитерористичну операцію в Україні Росія називає громадянською війною і ще одним приводом не визнавати президентські вибори. На кордоні з Україною зосереджуються російські війська, але Москва вперто називає це навчаннями. Водночас Захід погрожує Кремлю новими масштабними економічними санкціями. Чого ж чекає міжнародна спільнота? Яна Слісарчук розповість.
Російським прикордонним містом Новошахтинськ, що за десять кілометрів від України, їдуть БТРи. Відео бойових машин та камазів із солдатами з'явилося в мережі три години тому. Жителі встигли також зафільмувати Урали з пальним та самохідне артилерійське озброєння. І все це рухається в бік Донецької області. Російські військові називають це навчаннями, відпрацюванням марш-кидка на далеку дистанцію. Антитерористичну операцію в Слов'янську російські канали транслюють в прямому ефірі, називаючи громадянською війною. Кремль іде далі і використовує словосполучення «злочин проти громадян». І це лише за кілька годин після вбивства жінки в Дагестані під час російської контртерористичної операції. Українській владі Путін погрожує наслідками.
Если действительно режим в, сегодняшний режим в Киеве начал применять армию против населения внутри страны, то это, без всяких сомнений, очень серьезные преступления против своего народа.
Кремль звинувачує Київ у зриві женевських домовленостей, хоча жодного поступу від Росії за ці дні не побачив ніхто. Захід вибухає новими заявами. Негайно припинити тортури, відпустити заручників та звільнити захоплені споруди, закликає сепаратистів Кетрін Ештон. Європа погрожує новими санкціями, але тільки в разі наступної анексії.
L'attitude que nous avons choisie est celle à la fois de la fermeté et du dialogue.
Ми вже запровадили два етапи санкцій. Якщо щодо України чинитимуться ворожі дії, зокрема на Сході чи Південному Сході, ми, звичайно, запровадимо третій, тому що це неприйнятне порушення міжнародного права.
Fermeté que nous avons décidé des sanctions. Trois niveaux de sanctions, je parle au niveau de l'Union européenne. Déjà, nous avons franchi les deux premiers pas.
Водночас ми готові до діалогу. Кому потрібне військове протистояння?
Et euh, si euh,
В усякому разі, не нам.
Фабіус та його німецький колега зараз у Грузії, потім збираються до Молдови. Заспокоюють тих, хто теж боїться постраждати від російських апетитів. Із Японії до Путіна звертається президент Сполучених Штатів, визнаючи, в успіх Женевської зустрічі не вірив іще до її початку.
What I'm saying is, is that uh, we have prepared for the possibility of applying additional sanctions, that there are a whole bunch of technical issues uh, behind that.
Ми готувалися до можливості, що зустріч у Женеві практичних наслідків не матиме, але ми до останнього сподівалися переконати пана Путіна до дипломатичного шляху. Санкції вдарять по Росії набагато гірше за всіх, але і для світової економіки вони матимуть негативний вплив.
Uh, that you know, there's always the possibility that Russia tomorrow uh, or the next day.
Однак поки що росіяни поводяться нерозумно.
Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.